Як відчути себе Магелланом в ДСТ? Все просто: робимо бак думок, це така наукова машина в мореплавному світі. Нам знадобиться 4 дощечки. Ще стільки ж потрібно, щоб зробити пліт. Весло — це не розкіш, тому якщо хочете плавати як аристократ, то зробіть вітрило, штурвал та якір. Скрині також не будуть зайвими. Зброя для захисту від видерів потенційного нападу мавп обов'язкова. Щоб захистити ваш пліт від гніву Зевса, потрібно поставити громовідвід, особливо якщо плавання відбувається навесні. Найкраще вирушати в відкритий океан восени або в ту саму весну. Тоді не знадобиться слідкувати за температурою. Провізія зайвою не буває. Освоїти рибальство і поставити на плоту холодильник – це хороша ідея. Ось такі латки потрібні, щоб в разі отримання пробоїни ваше судно не повторило долю Титаніка. А пробоїну отримати тут дуже нетяжко. Кількість ресурсів і фурнітури, які мають бути з вами, залежить від вашої мети. Якщо це довге плавання і ви хочете знайти всі можливі острови за раз, то готуватися треба дуже добре і довго. Ось такий комплект для ідеальної далекої подорожі я вважаю найкращим. Але спартанський варіант з лише тільки веслом і громовідводом теж має право на життя, якщо ви досить уміло граєте. На цьому в мене все, а в наступному відео я розповім, як знайти місячний острів ДСТ. Бувайте!